Вітаю, підписники та глядачі! На огляді фіксований ніж Mikov Brigand. Це чеський виробник, а ніж я виграв на стрімі у каналі Вова Леший. Там були прості питання, я перше відповів і таким чином виграв ніж. Посилання на Вову Лешого буде в описі під відео, на його канал, в нього там про ножі, спорядження та багато цікавого. Переходьте, дивіться і підписуйтесь, хто не підписаний, а ми перейдемо до огляду на цей ніж. Взагалі про існування бренда Mikov я навіть і не здогадувався, але це виробник, який працює аж з тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Їх там такі ножі, вони типу як більш ретро, я б назвав, сучасних як такових нема, ну вони більш-менш сучасно і не виглядають. Десь там минулого сторіччя, так би сказати, або навіть тисячоліття. Ну і взагалі виробників ножів дуже багато, а ножами цікавлюся, не сказати, щоб дуже давно. Тому завдяки Вові Лешому я дізнався про цей чешський бренд. Стосовно цього ножа, моделька конкретно називається Mikov Brigand триста дев'яносто три N H десять. Ось так буде повна наз-, повна назва. Ну, в описі воно буде написано. По класу ці ножі я б відніс до ножів Мора, бюджетні ножі Мора, такі як Companion, Basic, ось щось в цьому роді. В принципі, це пов'язало і помітно. Пластик, сканді-спуски, простий робочий ніж. Леший вже, можливо, їм трошки користувався. Комплектація, я думаю, вона проста, тут нічого не було, піхви і сам ніж. До речі, сидить він тут дуже добре, міцно, абсолютно не шародить. Чому він так міцно сидить? Тому що оце все діло прогумоване, тут помітно пластик, бачите, воно відрізняється. А це вже гума, і тут знову ж таки пластик. Дуже цупке, зараз жарко, руки трошки таки спітніли. Руків'я цупке, мені подобається. Давайте характеристики розглянемо цього ножа. Сталь чотириста двадцята, проста нержавіюча сталь, загартована на п'ятдесят п'ять одиниць за Роквеллом. Вага ножа десь на сайті на Вамні я бачив шістдесят два грами, але я думаю, що так мало. І переважив він важить вісімдесят грам, а разом з піхвами вага буде дев'яносто п'ять грам. Оце вже більш така справжня вага, але це також доволі легко. вісімдесят грам за фіксований ніж, тим більше він повноцінний, так би мовити, робочий. Загальна довжина двісті вісім міліметрів, довжина клинка сто міліметрів. сто міліметрів клиночок, обух у нас два і два міліметри.
Ну, відносно не товстий обух. За рахунок того, що у нас тут сканді спуски, обух буде міцний. Якби спуски були від обуху до ріжучої крайки, зрозуміло, міцності було б дещо менше. Піхви, ну, дуже простенькі. Що ми тут маємо? Дренажно-вентиляційний отвір. Піхви виконані методом лиття, тут шви певні, руків'я також воно лите. Це все м'якеньке, піхви, до речі, теж вони якісь не жорсткі. Кріпиться на ремінь, але ремінь сюди, ну, сюди широкий ремінь не залізе. Зараз я спробую на свій ремінь натягнути. Кріпиться також на гудзик, сюди можна притягнути, от на якусь канадську, канадський гудзик воно нормально буде кріпитись. Не знаю, наскільки довго цього вистачить, який тут ресурс, але якщо туди-сюди не ламати, просто чіпляти, то нормально вистачить. Але й не забуваємо, що можна просто носити десь в рюкзаку або в кишені також ось в такому варіанті. На мій ремінь тут у мене, мабуть, п'ятдесят міліметрів чи скільки, ремінь тактичний, не налазить воно. Це для якогось більш вужчого ременя треба використовувати. Із піхов ніж дістається легко, тут є така типу як насічка. Великим пальцем дістати можна. Ну, може більш не в насічку зручно впиратися, а просто ось таким чином впираємось. Ну, по піхвах тут е, говорити більш нічого. Ще цікавий момент, що воно тут вузьке, можна знову ж таки в молі чи кудись запихати на певну довжину і також буде триматися там далі і паракордом обмотати можна. Тепер розглянемо сам ніж. Стосовно якості виробництва, що мені сподобалось. На відміну від ножів Мора, тут обух нормально оброблений. До речі, зараз на ламні такий ніж коштує щось там чотириста сімдесят вісім гривень. Бюджетний ніж. Також, хто бажає придбати ножі, можете перейти за посиланням під відео в телеграм-канал. І також дам сайт на магазин, там за моїм промокодом отримаєте знижку на десять відсотків. Там багато різних ножів, може вам щось сподобається. Кому цікаві ножі, не знаю, що брати, пишіть в Т Г, проконсультую вас. З маркувань, це у нас з лівої сторони гравіювання і більш нічого немає. Так, що в нас тут? Клинок, форма проста, це дроппойнт, скандинавські спуски, зведення, ну, зведений в нуль. Леший, скоріш за все, трошки користувався, я думаю, цим ножем. Він реально зручний. Дивимося виємки під пальці. Одна, дві, три, чотири. Чотири виємки під пальці. Темлячний отвір одразу, до речі, чого немає в море, кому це потрібно. Руків'я анатомічне, руків'я зручне, воно прогумоване. Ніж дуже добре сидить в руці. Він не вислизне, має це упор, вказівний палець на ріжучу крайку, він не повинен злізти. І також мені подобається тут от, от упор є під великий палець також. Дуже зручний ніж.
При будь-якому практично утриманні стругання, такі типу як викрутковий хват утримання, зручний як на прокол працювати. Так, давайте перейдемо до тестів. Перевірю загострення, наскільки це доречно, оскільки ніж, скоріш за все, не новий. Дуже добре ріже. Ну, Леша, якщо користувався, то, мабуть, зовсім небагато, може підправив його. Подивимось ріжучу крайку. Заминів я не бачу якихось. І підводу як такового нема. Ну, зведений в нуль. Ріже добре, мені подобається. Тести стругання деревини — це у нас м'які породи, сосна суха. Гарно гризе. Ну, з такою геометрією, чого б він не гриз. Дивіться, який шматок буде. Він дуже добре стругає. Незважаючи на те, що там хтось може напише, а чотириста двадцята сталь, вона дешева, типу погана там. Ну, якщо він загострений, так, вона сталь може недовго тримати цю гостроту. Але геометрія така, що він працює добре. Для розпалки взагалі гарно підійде. І давайте ось осика також. Ну, осика трошки гірше йде. Ну, зараз спробую зробити типу як стружку для розпалки. Стругаю сосну. Дуже добре гризе. Дивіться, як він гризе. Ось прямо вигриз такий шматок. Реально добре гризе. Стругання твердих порід, сухий ясен. Ну, тут, як завжди, він сухий, твердий, тверда порода. Воно то стругає добре, гризе, до речі, дивіться як. Але маленькими шматками. А гризе непогано, мені подобається. Ну, зрозуміло, що не так, як сосну, взагалі дуже маленькими шматками. Але гризе. До речі, це ж у нас нержавійка, по продуктах теж можна працювати. Спробую почистити яблуко. Ну, тут бачите, оцей упорчик, він буде заважати. Яблуко для демонстрації почищу. Взагалі, якщо їсти, то краще шкіркою. Там всякі вітаміни будуть. Якби не цей упор, то чистити було б зручніше. Так він чистить нормально. І спробую розрізати. Обух два і два міліметри.
Трошки розколює. Це розколює, я кажу, просто на огляді. Так? Кому воно принципово чи ні, в польових умовах розколює, де розколює. Головне відрізати. А там, що розколює, то вже таке питання. Бачите, порізати ж можна, можна, що ще треба. Покришка на прокол. Взагалі легко. Ну а чого б він не проколював, два і два обух і вістря колюче. По-любому буде гарно колоти. Відрізаю шматок протектора. Ну, якщо порівнювати з іншими, то я б сказав, дуже погано. Він так мильно різав, погано справився тут. Взагалі тест показовий, але мені не дуже він подобається в плані збереження ріжучої крайки ножа, тому що бувають певні замини, коли відрізаю цей шматок протектора, або навіть якісь подряпини на клинку. Батонінг, соснова паличка. До речі, там сучки, але спробую з краю ось таким чином. О, заліз добре. Ось, бачите, там сучок. З батонінгом справлятись, якщо без фанатизму, треба відколоти шматочок для розпалки, потім зробити якусь стружечку для розпалки, то ніж із цим без проблем справиться. Сухий американський клин стругання. Ну, стругає добре. Сухий береться маленькими шматками, але з якоїсь палиці кілочок ми точно застругаємо. І це буде міцний кілочок, оскільки деревина твердої породи. Відгризає, бачите, ось тут слідкуємо. Ось. Для порівняння, м'яка порода липа, побачимо, як піддається вона. Ось таким чином. Дивіться, скільки вона вгризатись буде. Ось тут побачимо. О, будь ласка. Дивіться. Ще один раз. Ну, треба прикладати великі зусилля, щоб стільки відрізати. Бачите, ніж добре вгризається. І ще спробую. Ось. Дивіться.
Бачите, як ріже. Висновки по ножу, що я вам скажу. Працювати зручно, він зручний, деревину ріже добре, він для неї призначений. Мені такий ніж, концепція його як підходить дуже для розпалки. Ну, десь тримати ніж, щоб розпалити багаття. Трошки побатонити можна, настругати деревину. Він зручний працювати, гризе багато. Для походів також підійде. Ну, як для туристів якихось по продуктах також можна трохи попрацювати. А взагалі для деревини круто, мені сподобався. Ну і плюс нержавійка, з продуктами працювати можна і не заморочуватись, не переживати, що там якось буде це шкідливо впливати на ваше здоров'я. Кому сподобався ніж, проставляйте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал, всі посилання будуть в описі під відео. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.